Good morning, dear pupils! Доброго ранку, любі учні! Let's start English! Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему, яка має назву «Природа і навколишнє середовище». А сьогодні ми з вами будемо вивчати погоду. Яка вона буває? Open your books on page ninety-eight. Listen and repeat. Слухаємо та повторюємо. It is wet. It is wet. Мокро. It is foggy. It is foggy. Туманно. It is muddy. It is muddy. Брудно. It is frosty. It is frosty. Морозно. Leaf. A leaf. Листок. Leaves. Leaves. Листя. Прочитайте ще ці слова самостійно та вивчіть на пам'ять. Наступне завдання під номером два. Exercise two. Complete the sentences with the words from task one and the box. Доповніть, доповніть речення з словами з вправи під номером один та з рамочки оцієї. Перед вами чотири речення. Ви маєте записати їх у зошит, доповнюючи словами. Давайте прочитаємо зараз слова, які у вас зображені отут в боксі. Cool – класний. Warm – теплий. Hot – спекотний. Cold – холодний. Windy – вітряний. Snowy – сніжний. Rainy – дощовий. Cloudy – хмарний. Давайте з вами прочитаємо наступні речення. In winter it is usually and зимою зазвичай як? Наприклад, in winter it is usually snowy and frosty. Зимою зазвичай сніжно та морозно. Наступні речення виконуйте самостійно. У нас буде spring – весна, summer – літо, autumn – осінь. Яка ж погода зазвичай у всіх цих чотирьох пори року?
І наступне, вправа під номером три, так само вам треба зробити письмово. Read and match. Прочитай та поєднай. Перед вами чотири речення і чотири пори року. Winter – зима, spring – весна, summer – літом, autumn – осінь. І тут як, що відбувається? Вам треба поєднати пору року з відповідною дією. Наприклад, There are a lot of flowers. Існують багато квітів у... В яку пору року багато квітів? Звісно, весна. Spring. Отже, речення перше буде наступним. There are a lot of flowers in spring. Наступне. There are a lot of yellow leaves. Є багато жовтого листя. В яку пору року? Звісно, осінь. Autumn. Отже, речення буде наступне. There are a lot of yellow leaves in autumn. Багато жовтого листя восени. Отже, ці речення так само переписуємо у зошит. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Отже, ваше завдання наступне – вивчити нову лексику і виконати дві вправи письмово, вставити пропущені слова та поєднати пору року з відповідною, е, з відповідним реченням. Фото ваших робіт чекаю у Вайбері. Якщо виникають питання, пишіть. Goodbye!